Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Отож, про найголовніші події станом на двадцяте грудня розповідаємо уже за мить. Росія продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території України, тероризуючи мирне населення. Так, вранці двадцятого грудня ворожі війська завдали комбінованого ракетного удару по Києву. Уламки впали у трьох районах міста. Зокрема, у Голосіївському було пошкоджено офісні будівлі, автівки та газову трубу з подальшою розгерметизацією. Окрім того, постраждав костел Святого Миколая. У інших районах столиці виникли пожежі у нежитлових забудовах. Є загиблі та поранені. Також цієї ночі Росія здійснила ракетну атаку на Кривий Ріг. Поранено шестеро людей, частково зруйновано житловий будинок, пошкоджені приватні багатоповерхові будівлі, лікарня та машини. Загалом сили протиповітряної оборони збили п'ять балістичних ракет та сорок ворожих Б П Л А. дев'ятнадцятого грудня росіяни здійснили наймасштабнішу зовнішню кібератаку на державні реєстри України за останній період, аби завадити роботі критично важливої інфраструктури держави. Так, міністерка юстиції України Ольга Стефанішина повідомила про тимчасове призупинення роботи єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції міністерства. У першу чергу протягом двох тижнів будуть відновлені державний реєстр актів цивільного стану громадян, єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. В Україну повернули тіла понад п'ятисот полеглих оборонців. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. З числа повернених полеглих захисників України понад чотириста воїнів з Донецького напрямку, дванадцять з Луганського, п'ятдесят сім з Запорізького, ще тридцять один з моргів на території Росії. Координаційний штаб запевнив, що особи загиблих буде встановлено у найкоротші терміни. На передовій сучасної війни важливу роль відіграють не лише військова майстерність і техніка, а й новітні технології. Однією з найбільших загроз залишаються ворожі дрони, які щодня з'являються на лінії фронту. Щоб ефективно протидіяти їм, прикордонники Чернівецького загону звернулися до спільноти з проханням допомогти придбати комплекси радіоелектронної боротьби. Чому вони такі важливі та як ці засоби допомагають нашим військовим, розповідаємо далі у випуску.
Противник активно використовує на полі бою ударні дрони.
Для захисту особового складу та техніки нам дуже потрібні засоби РЕБ.
В умовах сучасної війни технології відіграють вирішальну роль у забезпеченні переваги на полі бою. Однією з ключових загроз стали безпілотники, які використовуються ворогом для розвідки, коригування артилерійського вогню та нанесення ударів. Щоб ефективно протидіяти цій загрозі, прикордонники Чернівецького загону ініціювали збір коштів на комплекси радіоелектронної боротьби, які здатні забезпечити надійний захист від дронів. Як свідчить досвід прикордонників, використання таких засобів значно підвищує безпеку особового складу та ефективність виконання бойових завдань.
Вони дуже-дуже потрібні, тому що наші бойові підрозділи вже мають певний досвід ведення активних бойових дій, зокрема в попередню, скажімо так, ротацію вони виконували завдання на Вовчанському напрямку. І тоді ми теж придбали такі реби, які реально захистили людей. Можу сказати, що наш підрозділ виконав завдання і повернувся без втрат.
На лінії фронту щодня фіксуються сотні ворожих безпілотників. Особлива небезпека вночі, оскільки ворог модифікує дрони, щоб зробити їх невидимими, а саме прибирають ліхтарі та інші помітні елементи. Їх важко виявити, особливо у темряві. Своєю чергою, засоби радіоелектронної боротьби здатні перехоплювати управління або, так би мовити, глушити сигнали дронів, не даючи їм досягти цілей.
Візуальна боротьба з дронами, вона також ведеться, але вона менш ефективна, особливо вночі. А радіоелектронна боротьба, вона, ну, скажімо так, е, такі засоби, ворожі дрони, зокрема F P V, вони можуть бути знешкоджені, е, не діставшися цілі, не діставшись наших позицій, наших хлопців.
Реби дозволяють не тільки захищатися, але й атакувати в інформаційному просторі, блокуючи зв'язок і навігаційні системи ворога. Це ускладнює координацію дій противника і дає нашим захисникам перевагу. Прикордонники Чернівецького загону періодично виконують завдання на різних напрямках, відправляються на фронт за принципом ротації, каже Ігор Заруднєв.
За принципом заміни один одного, тобто за принципом ротації, певні підрозділи періодично виконують бойові завдання на лінії фронту. Це може бути і на півдні, і на сході, ну, більш на сході зараз Харківщина, Сумщина теж активні напрямки. От, тому і наш підрозділ, зокрема, періодично на основі ротації бере участь у бойових діях. Ну, останні, ну, скажімо так, ротації, остання це була на Вовчанському напрямку були хлопці.
Перед цим вони були на Бахмутському напрямку в Донецькій області. Ну, зараз, коли і куди вони поїдуть, ну, по-перше, не можна казати, але ну, ми поки що і не знаємо. Але потреби залишаються і таких, як самі хлопці кажуть, таких ребів багато не буває.
Важливо, що сучасні реби мають високу мобільність і можуть швидко розгортатися у потрібних точках, забезпечуючи прикриття навіть у найгарячіших зонах. Тож прикордонники, які щоденно стоять на захисті нашої країни, потребують підтримки кожного з нас. Кожен внесок у придбання комплексів РЕБ – це внесок у збереження життів наших героїв і наближення перемоги.
Долучайтеся до збору для бойового підрозділу Чернівецького прикордонного загону. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Аліна Рябко, теми дня ТВА. Познайомитися з медзакладом, умовами перебування та лікарями, аби вирішити, де саме має з'явитися на світ немовля. У Чернівцях відбувся День відкритих дверей у міському клінічному пологовому будинку номер два для майбутніх матерів та їх родичів. Деталі далі у сюжеті.
Двічі на місяць двері міського клінічного пологового будинку номер два відчиняють для майбутніх мам, які стоять перед вибором, який медичний заклад Чернівців має найкращі умови для народження їх малюка. Тут майбутнім батькам розповіли, що варто знати про медичну установу та її переваги, про політику ведення пологів та післяпологового періоду, про грудне вигодовування, а також налагодження контакту мами з дитиною.
Вже протягом року ми зробили таку фішку: кожен раз проводить День відкритих дверей різна команда, для того, щоб наші вагітні, наші сім'ї могли познайомитись абсолютно з усім персоналом пологового будинку, визначитися, можливо, з тим, кому йому, з ким йому комфортно народжувати, тому що народження – це таїнство, народження – це найщасливіший день в житті, і воно повинно бути комфортним.
Серед майбутніх мам і Оксана Дмитрук, яка прийшла до пологового будинку, аби ухвалити важливе рішення, де її малюк вперше зустрінеться зі світом. Наразі жінка на тридцять першому тижні вагітності.
Ну, для мене це будуть вже другі пологи, я трошки вже маю досвід. Найважливіше це є підхід лікарів і підхід медичних працівників. Я сподіваюся, що цей пологовий будинок є дружнім до немовлят, до, дружнім до грудного вигодовування, і сподіваюся, що ми налагодимо гарний контакт.
Майбутнім мамам провели екскурсію медичним закладом. Зокрема, розповіли про школу відповідального батьківства, яка полягає у підготовці вагітних та їх партнерів до пологів. Викладають тут кваліфіковані лікарі-акушер-гінекологи, анестезіологи та неонатологи. Заняття проводять щодня, відвідати їх може від п'яти до восьми людей, а нові групи набирають щотижня.
Тематика занять абсолютно різна. Тобто в нас починається Заняття з підготовки вагітних, все, що стосується пологів, пологів, так? Після пологового періоду. Дуже важливий період, коли жінка повинна знати, як відновитися після пологів, яка має бути гігієна, як, які фізичні навантаження дозволені чи ні. Так, потім грудне вигодовування. Наші лікарі-неонатологи, вони підтримують принципи грудного вигодовування і вчать вагітних, як прикладати до груді дитинку, так, перші прикорми потрібні коли. Вакцинація також входить в заняття, в тематику занять.
Окрім того, у пологовому будинку є потужне відділення інтенсивної терапії новонароджених, яке спрямоване на надання допомоги передчасно народженим та дітям, які з'явилися на цей світ з певними вадами розвитку або ж патологіями, які вимагають надання невідкладної допомоги.
Для цього в нас є сучасна апаратура, це дихальна апаратура, це слідкуюча апаратура і апаратура, яка направлена створити мікроклімат для дитинки, який дуже наближений умов внутрішньоутробного перебування у жінки. Тобто адекватне тепло, зволоження і слідкування за цим всім. У нас є відносно новинка, це кувез-трансформер, який перетворюється з кувезу закритого типу на кувез відкритого типу. Це дає можливість в будь-який час розширеного доступу до дитинки.
Це Інна Самотюк. Нещодавно вона стала мамою чарівного хлопчика. Це вже треті пологи жінки, і втретє вони відбулися саме у міському клінічному пологовому будинку номер два.
У цій лікарні прекрасні працівники, чудові фахівці, лікарі, фахівці своєї справи. Дуже все професійно, на вищому рівні. Дитинка здорова, я себе добре почуваю, все, все супер.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Перетворення кожного дитячого садка на простір краси та натхнення. Чернівецькі дошкільні установи долучили до проєкту, під час якого малюки самостійно вирощуватимуть квіти, що навесні прикрасять територію їх дитсадків. Усі деталі розповідаємо уже за мить.
У часи війни, коли здається, що навколо лише тривоги і труднощі, особливе значення мають прості, але щирі дії, які додають світу краси та тепла. Відчуття, що кожен може змінити своє оточення, дарує людям віру і надію на краще. Саме тому на Буковині ініціювали соціальну ініціативу Flowers for School, яка залучає дітей і дорослих до створення на подвір'ях їх навчальних установ квітучих оаз. А відтепер до ініціативи, окрім шкіл, долучили й дитячі садочки. Як пояснюють організатори, передусім це можливість для малюків власними руками створювати красу навколо себе. Але, що ще важливіше, у нинішній непростий час проєкт допомагає виховувати у молодого покоління розуміння, що навіть у найтемніші моменти варто шукати світло і творити добро.
Нашому проекту вже три роки. Ми його почали ще в перший рік повномасштабного вторгнення.
І взагалі ідея цього проекту була це освітня і психологічна підтримка дітей під час війни. Цього року наш проект мігрував до дитячих садочків.
Богдан Хмельницький зауважує, що кожна висаджена квітка – це символ турботи, гармонії та віри у майбутнє. Коли ці рослини розквітнуть, це стане не лише прикрасою, але й нагадуванням про те, що життя продовжується. Відтак, у такий спосіб діти не лише прикрашають подвір'я, в них формується екологічна свідомість, почуття відповідальності за світ навколо них, додає заступниця управління освіти Альона Онофрей.
Для дітей це необхідно, тому що діти повинні не тільки зростати в красі, але й самі вчитися її творити. Ми сподіваємося, що діти, ну, цей перший їхній досвід садівництва, він буде не тільки релаксом, який допоможе їм впоратися із стресами, які зараз дітей, ну, оточують з усіх боків, які впливають на дітей. А ще й крім того, діти навчаться створювати красу в своєму повсякденному житті, і вони зростуть із навичкою того, що повинні, навколо них повинно бути красиво.
Для малечі це чудовий досвід. Вони вчаться працювати разом, дізнаються більше про природу та бачать, як їхні дії приносять результат. Коли ці квіти розквітнуть, це стане справжнім святом для них. Вони зможуть пишатися тим, що створили таку красу своїми руками, ділиться вихователька дитячого садочку Орися Стадник.
Саме важливе в житті, що ми можемо подарувати нашим дітям, це щастя. Коли ти бачиш у них радість в очах, більше нічого не потрібно. А саме такі заходи, ви бачите, їх об'єднує, групує, вони задоволені, вони масу задоволення отримують від цього. І тому це дуже потрібно для наших діток.
За словами організаторів, така ініціатива стала чудовим прикладом того, як навіть найменші дії можуть мати велике значення. Висаджені дитячими руками квіти символізують турботу, єдність і віру в краще майбутнє. У часи, коли кожен внесок у красу та гармонію стає ще більш цінним, такі проєкти не лише прикрашають місто, а й виховують у дітей відповідальність, любов до природи та здатність змінювати світ навколо себе. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Д Т П на Буковині. Учора, дев'ятнадцятого грудня, в селі Лукавці тридцятишестирічний водій автомобіля «Опель» зіткнувся з мотоциклом під керуванням тринадцятирічного місцевого жителя. У результаті автопригоди неповнолітній кермувальник отримав травму ноги. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілого до лікарні. Транспортні засоби вилучено, досудове розслідування триває. До восьми років ув'язнення загрожує чоловіку, який займався розповсюдженням наркотиків. Так, на території обласного центру на одній із вулиць поліцейські зупинили підозрілого чоловіка. Під час поверхневої перевірки у сорокаоднорічного містянина правоохоронці виявили та вилучили п'ятнадцять згортків із речовинами, схожими на наркотичні. За результатами дослідження у своєму складі вони містять психотропну речовину амфетамін та наркотичний засіб канабіс, обіг яких обмежено в Україні. Порушнику загрожує позбавлення волі на срок від чотирьох до восьми років.
Детективи Бюро економічної безпеки припинили продаж підробленого пального на одинадцяти автозаправних станціях Буковини. Слідство встановило, що злочинна група діяла у змові зі службовими особами підприємств сфери торгівлі нафтопродуктами. Вони налагодили схему збуту неякісних пально-мастильних матеріалів на території Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Фігуранти домішували до бензину марки А дев'яносто п'ять газовий конденсат та спеціальні присадки. Така суміш дозволяла штучно збільшити об'єм палива, не впливаючи на його вартість. Проведені експертизи підтвердили, що нафтопродукти не відповідали вимогам державних стандартів. За результатами обшуків на автозаправних станціях вилучили понад сто тонн неякісних пально-мастильних матеріалів, первинні фінансово-господарські документи, чорнові записи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та готівку. Загалом в рамках кримінального провадження було вилучено понад двісті сорок тонн контрафакту вартістю сімнадцять з половиною мільйона гривень. Досудове розслідування триває. Віз додому незадекларовані подарунки на понад півмільйона гривень. Так, дев'ятнадцятого грудня через пункт пропуску Порубне-Сірет повертався з Румунії громадянин України. Для проходження митного контролю сорокатрирічний водій обрав смугу «Зелений коридор», чим заявив, що переміщувані ним товари не підлягають письмовому декларуванню та оподаткуванню. Під час огляду транспортного засобу митники виявили в салоні автомобіля незаявлений товар, а саме одяг, взуття, жіночі сумки та духи відомих брендів, загальною вартістю понад сімсот двадцять тисяч гривень. За даним фактом складено протокол про порушення митних правил. Незадекларовані товари тимчасово вилучено. Зупиняли пострілами. На Буковині викрили чергову схему незаконного переправлення чоловіків через держкордон. Так, на ділянці відділу Порубне прикордонники затримали двох чоловіків призовного віку, ще жінку і чоловіка, які здійснювали доставлення клієнтів до кордону. Транспортний засіб порушників вдалося зупинити після кількох попереджувальних пострілів. У ході спілкування з затриманими з'ясувалося, що кожен з них заплатив організаторам незаконного походу по п'ять тисяч євро. Організаторам загрожує кримінальна відповідальність. Стосовно порушників кордону, а саме мешканців Харківської та Чернівецької областей, прикордонники оформили протоколи за статтею «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Я з вами прощаюся, бажаю насичених гарними подіями вихідних. Побачимось в етері ТВА. На все добре.